Тренажери більше потрібні для мотивації, тому що збоку це набагато краще видно. Ви розказуєте собі від імені тієї людини, чому ви так повелися. Як правило, образи – це про підлість, брехню. Вітаємо, ви на каналі Darmoros. Сьогодні ми відповідаємо на питання наших глядачів. Щоби побороти образу, злість на когось, сам перед треба усвідомити, що ця образа, вона руйнує ваше психологічне здоров'я, не тієї людини, котра вас образила. Дуже добре працювати в когнітивно-поведінковій терапії. Це ей бі сі протокол. Ділимо листочок на три колонки. В першій колонці ми виписуємо думки, тобто ті образи, те, що ми думаємо про ту людину, яка нас образила. Потім ми виписуємо, які емоції ми відчуваємо, та виставляємо оцінки. Далі ми виписуємо, що безпосередньо ми робимо, коли думаємо про ці думки. Пізніше бажано це робити з терапевтом, тому що збоку це набагато краще видно, чим самому, але можна і, в принципі, і самому то робити. Ви дивитеся, наскільки ці думки е, правильні, наскільки вони деструктивні чи недеструктивні. І е, саме основне – це подивитися, а що ж приносить вам ця думка, що корисного вона вам дає і чи навпаки. Після того, як ви продумали, передивилися, попрацювали з цими думками, ви, відповідно, стараєтеся поміняти, поміняти ставлення, поміняти думку. Пишете, які емоції ви відчуваєте після перепрацювання даних думок, і дивитеся на результат, дивитеся на зміну. Другий дуже гарний спосіб – це техніка з гештальт-терапії. Називається вона техніка пустого, або хтось називає її гарячого стільця. Також бажано це робити з терапевтом. На сесії терапевт пропонує поставити навпроти вас порожній стілець і уявно посадити в цей стілець людину, яка вас образила. І ви постарайтесь виказати цій людині все, що ви про неї думаєте. Все про цю образу. Тобто витягнути з своєї голови всі ці образи назовні, виказати їх. І навіть вже після цього стає трошки легше. Але е, найцінніше тут інше. Коли ви вже виказали цій людині все, е, ви міняєтесь місцями. Ви сідаєте на порожній стілець, уявивши себе цією людиною. Ви розказуєте собі від імені тієї людини, чому ви так повелися.
З боку цієї людини, яка вас образила, ви розказуєте собі, навіщо ви так поступили, пояснюйте. І це е, дуже допоможе зрозуміти, відчути на такому емоційному рівні е, всю ситуацію. Коли ми навчалися на травматерапевтів, там був такий пункт, що уявити, що в кімнаті знаходиться людина, на яку ви ображаєтеся. Зараз ви зрозумієте. Якщо це віруюча людина, то це, можливо, хтось зі святих чи певне божество, так, яке бачить всю правду. І от ви пояснюєте цій людині, як вона не права уявно. Проте от ця чи свята людина, чи, чи щось то, що бачить всю правду, вам каже, чи тій людині каже, ні, ти не права, це не так було. Що ж ти тепер скажеш, коли вся правда на поверхні, коли все видно? Тому що, як правило, образи – це про підлість, брехню, неправду і, ну, і так далі, і так далі. Думаю, у кожного це індивідуально. Дякую за питання. Це складне питання і е, однозначно на нього відповісти важко. І багато психологів, працюючи з військовослужбовцями, працюють також з їхніми родинами. Це дуже важливо. Потрібно їм допомагати, тому що їхня рідна людина, чи то син, чи то чоловік, чи сестра, бо і жінки, дівчата є також поранені, повертаються додому зовсім іншими. Поранення, біль, неможливість робити одно, друге, третє, робить їх дратівливими. Дуже часто мама хоче допомогти, але це пере... вона переборщує з цим. Гіперопіка йде, і сина це дуже дратує. Ну, це я так для, для прикладу, бо, звичайно, є і дівчата поранені. Вивчати як свого, свою близьку людину, свого родича, так і себе. Якщо ви знаєте, що ваша певна ситуація, яка призводить до негативних емоцій, відразу е, ви вибухаєте і можете наговорити лишнього, то ці негативні емоції можна викинути іншим шляхом. Почекайте, перебудьте трошки, і після того е, вже обговоріть з близькою людиною, з пораненим. Треба обговорювати, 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 домовлятися, ще раз домовлятися. І чути, чути свою близьку людину, чути пораненого. Не впертися, що ні, я допоможу, я за нього все зроблю, я його підтримаю. Ні, почуйте, що, можливо, йому не треба такої підтримки, можливо, йому треба в чомусь іншому підтримка. А можливо, підтримка – це залишити його трохи в спокої, не лізти в душу. А хоча в той же момент дати йому усвідомити, знати, що ви завжди можете його вислухати, ви завжди можете його підтримати, коли він про то попросить, коли він про то скаже.
От, так, інколи можливо трошки підштовхнути, що можливо там тобі щось допомогти, можливо запитати, але не, не нав'язувати, не, не дошкуляти тим. Що означає домовитися? Наприклад, ви хочете приготувати, ну, візьмемо там мати та поранений син. Ви хочете приготувати йому поїсти, принести йому в ліжко, нагодувати його з ложечки. Йому це буде ніяково, він буде відчувати себе нікчемним. І це аж ніяк йому не допоможе. Тому запитайте, тобі приготувати їсти, чи ти сам приготуєш? Можливо, він скаже приготувати, бо він в той час чимось зайнятий. І подякує вам. Окей. Тобі принести, чи тобі, чи ти прийдеш на кухню сам поїсиш? Припустимо, у нього там немає ноги, так? Ні, я прийду сам. І не наполягати, та ні, ні, лежи, я принесу. Рух, навіть прийти на кухню, це, це також е, дуже добре. І коли людина приходить на кухню, припустимо, так як я, він ще й, людина ще й не бачить, так? Запитати, подати тобі, чи ти собі сам насипеш, чи там чаю собі сам зробиш, чи подати тобі. Оце означає домовленість, а не впіхнути, знаєте, як, як малій дитині з ложечки все напхати, бери їж то, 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 і ще й ображатися, а що ти не їв, а що ти там психуєш до мене, а що ти так далі. Тобто, якщо людина сама хоче то робити, допомогти їй то зробити, а не робити замість неї. Так, в мене, ну, насамперед, як часто роблю, стараюся робити зарядку кожного дня. Проте в мене були періоди, що я не робив зарядку. По різних причинах, сьогодні не будемо про то. Відчувається колосальна різниця в настрої, психологічному здоров'ї. Зарядку роблю і вправи на тренажерах кожного дня, крім неділі. А ось бігаю, от кілька тижнів вже стараюся по три рази на тиждень. Хоча був період, що бігав майже щодня, а роки були, що бігали ми з тренером по два-три рази на тиждень. Певні вправи є, це, наприклад, починаю з ключів Алієва, потім переходжу на розмінку, потім йдуть вже відповідно тренажери. Певні які застосування. Тренажери, це силовий тренажер комплексний, атлетик, якщо не помиляюся, потім велосипед, еліптичний тренажер та бігова доріжка. Проте можна ці всі комплекс вправ робити і без тренажерів. Там віджимання, можна купити просто собі резинку і подивитися, там майже всі м'язи можна ним також прокачувати.
Тренажери більше потрібні для мотивації. Ну, звичайно, він там, можливо, певні вправи на ньому краще робити. Потім бігова доріжка. Хто може пробігтися сам, чудово, на природі набагато краще. Хто може пробігтися там в парі з кимось, от коли я з тренером бігав, це також набагато краще. Проте, якщо цього немає, то бігова доріжка теж дуже чудово. Ну і еліптичні тренажери, це трошки інші м'язи працюють, велосипед також трошки інші. Проте більш детальніше ми розглянемо далі. Запрошую до спортзалу, тому що заняття спортом потрібно не тільки пораненим, потрібно кожній людині, не тільки для підтримання фізичної форми та фізичного здоров'я, а й для підтримання вашого психологічного здорового стану. Комп'ютером також в мене періодично я користувався, зараз в більшості користуюсь телефоном. Так, є програма N V D A, Not Visual Desktop, яка озвучує роботу на комп'ютері. Знаю людей, які користуються і Word, і Excel, і іншими програмами, які вільно користуються комп'ютером. Я, на жаль, не, не зовсім вільно користуюся, проте можу друкувати, там, скажімо, в блокноті десятьма пальцями. Десятьма пальцями дозволило мені навчитись програма «Доктор Кноп». Досить давно вона, до речі, нашим українцям створена, дозволяє навчитися друкувати. Також можна, як і на телефоні, там, переходити по різних програмах, заходити там в інтернет через браузери, там, скачувати, копіювати, працювати і так далі. Мені потрібно так трошки допомога. В чому заключається? Для, більше для того, щоб перевірити. Тому що якщо працюю на ноутбуці, от це віконечко, де ми рухаємо мишкою, інколи зачіпаючи його, курсор перескакує десь посеред тексту, і я можу надрукувати закінчення тексту посеред, посередині. Тобто бажано, щоб хтось придивився. В принципі, я можу і сам придивитися, але на це піде мені багато часу. Легше когось попросити. Активні види відпочинку дуже допомагають. Вони насамперед гуртують людей, так? То ми зустрічаємося з однодумцями, з людьми, які мають певні вподобання і так далі. Проте це все індивідуально. Якщо людина до поранення займалася активним спортом, то, як правило, вона знайде можливість і після поранення займатися цим видом спорту чи активним відпочинком. Якщо людині це не подобається, якщо людина ніколи не пригала з парашутом і це не хочеться, звичайно, катувати себе не треба. Можна підібрати для себе своє. І е, Точно бути впевненим, що все можливо. З майже будь-якими пораненнями, з майже будь-якими вадами можна підібрати для себе оснащення і зайнятися тим чи іншим активним відпочинком. Що мені про це відомо? У дев'ятнадцятому році нас, незрячих атовців, збирали в Паралімпійському центрі Західний, це в Карпатах, так? І я там спостерігав, як тренуються паралімпійці. Тобто при бажанні можна знайти центри, звичайно, це не так розвинуто, як за кордоном, як в Євросоюзі чи в Штатах. Проте можна знайти як центри, де розвинені, так можна і самим підлаштуватися, наскільки то можливо. Ми, українці, народ винахідливий, тому певні застосування, звичайно, можна придумати. Хоча починати, звичайно, треба, як на мене, запитуючи досвіду в людей, які вже тим займаються. Брати приклад з більш досвідчених. Як ілюстрація можемо подивитися на спуск в Буковелі на адаптивних лижах. Підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться своїми захопленнями. Я їх читаю, я їх відписую, вони мене також мотивують. Я також в пошуку мотивації для себе. Ставте дзвоник, щоб не пропускати, діліться з друзями. На все добре.